Замість того, аби вживати дієві управлінські заходи для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займаються імітацією реформ, лобіюють інтереси олігархічних кланів, допустили катастрофічне зниження В В П, зростання рівня безробіття, встановлюють необґрунтовані тарифи для населення, чим доводять простих українців до зубожіння, планують грандіозний розпродаж за безцінь стратегічно важливих державних підприємств та землі. Таким бачить результат перебування на прем'єрській посаді Арсенія Яценюка бердичівський депутат-свободівець Олексій Побережний. На останньому пленарному засіданні другої сесії Бердичівської міської ради народний обранець звернувся із пропозицією внести до порядку денного проект рішення, в якому депутати міста вимагають у Верховної Ради притягнути до відповідальності голову Кабміну і тим самим солідаризуватися з рядом обласних та міських рад.
Незважаючи на обіцянки у тринадцятому році ще тоді опозиціонера Яценюка зменшити тарифи на природній газ, електроенергію та комунальні послуги, за ініціативи його уряду з першого квітня п'ятнадцятого року у рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку відданий у розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожчий імпортний газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби спільного користування з приватними структурами, а уряд вже втратив понад один мільярд доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окупованій території Донбасу, знаючи, що рахунки за поставлені енергоресурси ніхто не сплачує. Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції в урядах е, України та не вживають заходів щодо відшкодування нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальні провадження не доведені до суду. Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтверджені Ес Бе У корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств.
Уряд Яценюка, продовжив депутат, вже анонсував, цитата, «запуск процесів торгівлі землею сільськогосподарського призначення», кінець цитати, що, на думку пана Побережного, перетворить Україну, зрештою, на сировинну колонію. Окрім того, заявив представник «Свободи», Кабмін не залишає злочинних намірів приватизувати прибуткові та стратегічні державні підприємства.
Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відповідальності Кабінету міністрів України під керівництвом Яценюка за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією та наміри розпродати державне майно в умовах війни.
За те, аби включити даний проект рішення до порядку денного, у сесійній залі проголосували одноголосно.
Втім, з'ясувалося, що сам текст звернення депутати побачили хвилин за п'ять до сесії, тому виникла пропозиція більш детально опрацювати документ до тридцятого грудня, на той день призначена чергова сесія, і тоді вже виносити остаточне рішення. Його фракція теж має питання до Арсенія Петровича, зазначив лідер місцевих порошенківців Віталій Березовенко, але у ній проти голосних та голослівних популістських заяв. Тим паче Побережному ніхто не заважав роздати текст дещо раніше, якщо, звісно, це той самий текст, що ухвалили начебто інші ради.
Олексій Побережний трошки ввів в оману бердичівлян, тому що Житомирська обласна рада не приймала вчора цього звернення. Вона прийняла абсолютно інше звернення. Там йшла мова з вимогою до уряду або подати інший проєкт бюджету, або піти у відставку. Але зовсім не цей текст. Так же, Олексій? Так. Тому е, навіть попереднє ознайомлення з цим текстом говорить про те, що він просто обо всьому і ні о чому. Навіть от приклад згоден, що незважаючи на обіцянки в тринадцятому році ще тоді опозиціонера Яценюка зменшити тарифи на природний газ, електроенергію та комунальні послуги, за ініціативи його ж уряду з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Да, факт є. Але чогось ніхто не говорить про те, що відповідальність саме за це підвищення має брати не тільки уряд, а й Верховна Рада. Тому що це підвищення було закладено в коаліційній угоді, яка була прийнята двадцять сьомого листопада минулого року, яку підписали не тільки Народний фронт, не тільки Солідарність, але й Самопоміч, але й Батьківщина, але й Радикальна партія, яка на той момент знаходилась в коаліції і на момент підняття цих тарифів також знаходилась в коаліції. Тому ми, наша пропозиція, пропозиція нашої фракції е, довивчити цей е, текст, скоригувати його відповідним чином і винести це питання на розгляд сесії вже тридцятого грудня. Обласна рада, в принципі, вчора точно так само поступила.
Ті, хто підтримав Олексія Побережного, серед іншого заявили, мовляв, опрацьовуй, не опрацьовуй, а суть звернення чітка й недвозначна, чого тут тягнути. Так, мовляв, Яценюка знімуть, а Бердичів, дивишся, запізниться. Документ, подібний цьому, у свою чергу зауважив міський голова Василь Мазур, має бути відповідно оформлений. У ньому повинна бути присутня логіка, грамотно викладені питання. Та й, можливо, у когось із депутатів теж є що до нього додати.
Враховуючи те, що це буде відповідне звернення направлено від міської ради, я пропоную все-таки зробити так, як зробила обласна рада. Був внесений текст, його озвучили. Після того текст був допрацьований, має бути допрацьований, і там доручено комісії. Ми можемо на сесії, не на комісії, а на сесії вже допрацьований текст, який буде погоджений з усіма фракціями, винести і направити відповідне рішення.
Це буде правильно. Коригувати будуть, будуть всі. Є фракції. Відповідним чином я, я не, я не умаляю достоїнств Олексія Побережного, як написувача цього тексту, але є, є багато запитань по формулюванню, по цьому тексту. Тому я, я не став би ставити, ну, скажімо, викладене одною людиною на папері і роздано за п'ять хвилин до сесії міської ради цей документ, приймати його в тому вигляді, яку, яку пропонує Олексій Побережний. Так точно само зробила обласна рада. Тому що сьогодні на сайті обласної ради звернення відповідно ще нема до цього часу. Він ще не допрацьований.
Самопоміч, серед іншого, відома своєю критикою уряду. І люди насправді не мають чим сплачувати за непомірний газ. Але особисто у неї є чимало питань, що ними вона хотіла би збагатити дане звернення, заявила голова фракції Юлія Лефтер.
Чому саме я зараз не проголосувала за цей текст? Тому що я маю декілька своїх пропозицій, але я їх хотіла ще мати час трошки вивчити, щоб їх додати, тому що в мене є ще більше обурення, ніж є тут в цьому тексті. Ось, але, наприклад, на зараз, за п'ять хвилин, я не готова його сюди вписати. Не встигла. Ну, не встигла, ну серйозно. Тому е, саме
А що змінить? А що зміниться? Наша позиція, що ми проти, і все. А чому проти, там і так написано.
там е,
Давайте будемо розширяти ще, чому проти.
тут підприємства, олігархи, тарифи.
Смисл в цьому?
Мені потрібна ще тут освіта, там, і по бюджету, якому вони подали. Є багато речей, які б я сюди внесла ще.
Більшістю голосів, двадцятьма п'ятьма, депутати проголосували за розгляд звернення до Верховної Ради тридцятого грудня.